Ось такий полірольчик. Зараз провіримо, чи буде він працювати. Це полірольчик для тканини. Потрібно нанести на тканину та або протерти, або протерти вологою мікрофіброю. Тут є ще ось така щіточка на цій кришечці. Або ще потрібно буде відпилососити ось той весь бруд. Потру спочатку так, спочатку протру мікрофіброю. Якщо не допоможе, вологою мікрофіброю. Якщо не допоможе, тоді вже буду відпилососувати пилососом. Зазніму ось як тут є. Це стойка біля водія. Бачимо тут пасок. Зараз побачимо, як буде після нанесення. Так, подивимося, як він розпилюється. Це все насухо роблю. Він так. Іде піна. Активна піна. Якщо, до речі, комусь потрібно такий засіб для хімчистки салону, запросто можу відправити новою поштою. Зачекати потрібно тепер декілька хвилин. Залишу свій інстаграм або в описанні, якщо не забуду, постараюся не забути. Можу навіть номер телефона залишити, якщо не забуду, звичайно ж. Ось так все відтає. Чекаємо декілька хвилин та потім відтираємо. Нанесли, зачекали 2-3 хвилини. Взяли вологу мікрофібру. Пробуємо це відтерти.
Як бачимо, поки результат не дуже. Можливо, потрібно повторити процедуру та з пилососом. Забрудненість поки що так на ганчірці. Зараз повторимо з пилососом. Тому що п'ятна поки що залишились. Потер вдруге. Так, на світло видно, так, плями ще є, вже краще, але плями все рівно залишились. Зараз спробуємо пилосос. Мікрофібра зараз вже досить забруднена, так бачу, вона повитягувала. Багато, також немало. Але плями все одно залишились. Зараз пилосос включаю. Побачу, що він зробить. Як бачимо, плями ще поки що є. А зараз я <clears throat> замащу ось таким спреєм, що точно відмиє, але надіюся, що з обшивкою нічого не станеться. Побачимо зараз. Тут ось таке. Зараз будемо також чистити. Так. Ось так намастили. Ось так тут. З другої сторони. Зараз витираємо вологою.
Це все на холодно робиться. Без теплої води я зараз витру, покажу. Можливо, буде, якщо не відійде, то ще теплу воду будемо використовувати. Все одно трішки залишається, потрібно терти. Значить, або, можливо, хтось знає ще якусь хімію. Ну що це плісінь, так важко вивести. Майже світлом видно. Деякі ще плями потрібно тут повиводити трішки. Так, якщо світло не включати, то й не видно. <laughs> Але ж то десь потрібно і світло включати. Потрібно вивести їх повністю, щоб вони не запускалися. Ось кінцевий результат. Звичайно ж, проходив, це навіть фонарик включив. Звичайно ж, проходив також навіть пилососом. Так, звичайно, терлось. Так непогано. Але потрібно буде. Тут гарно вийшло. Тут ще буду дотирати. Допрацьовувати ще буду.
Тут також потрібно допрацювати ще. Але можливо все гарно відчистити. Без пошкодження тканини. Так що всім хорошого часу суток і до зустрічі!